Як вам квіточки? Пішли на, пішли на город перевіряти урожай уже.
Ні, Маркуся, кидати не треба, бабка бур'яни, не бо він порве горох.
Твої стручки вже є. Ну, пусті, звичайно.
Тільки видно, що це це гадость на це.
Угу. Картошка, цибуля. Тут розсада помідори і капуста. Не спіши.
Кинули бур'яни після дощу.
Трошки поїв каші. Не хочу нічого більше.
Маркусик,
Постав ніж.
треба забрати.
Для,
Треба до Валі поїхати і там у Валі походити.
для Ютуба.
По клубніки у Валі походити.
Боже, який помічничок.
Що сказав, боже, які бур'яни.
Це хорошенька клубничка? Покажи мамі. Він скаже, Маркуся, каже, тихо. Діду.
Вася, тихо.
Ріжеш яблучко? Панамку зняв, бо в нього ж зонтик поставили, панамка каже, не треба. Ти хочеш вилізти? Ту досочку піднімай оцю. Не можеш, не мама допоможе тобі, давай. Все, вилазь. Ой, боже мій. Хай стоїть так. Будеш гратися?
Який ти кумедний. О, мені горобчик, маминь. Грайся. Давай будемо гратися машинами. Черешню хочеш? Зараз я принесу тобі черешню. На дереві немає. Ідемо шукати взуття. Одна пара у нас є. Вихідні. Ну, ну, добрий день. <laughs> Галина Федорівна.
Просто раз він кашу їсть, чи що там буде.
Добрий день.
Добрий день.
Грибочок. Ну, подобається в садочку. Мабуть, ми підемо в садок. Обережно ножки. Божечки, синочок. Ти що, соромишся їздити? Покрути, покрути руля. Давай ще покрути. А подивись сюди до мами.
Дивись тут. Тут у мене щось є. Ой, який хорошенький. Підемо десь далі. Обережно злазь. Не хоче злазити. Приїхали за мамою в садочок. Вона сьогодні вийшла з відпустки на підміну, а так у відпустці ще до двадцять шостого числа. І підемо зараз в магазин. Я хочу купити каву. А, і треба купити якісь яди для капусти, бо з'явилася мушка, яка поїдає, і щоб був урожай хоч якийсь, потрібно підкормити, покропити. Давай, обережно. Опа. Ой. Тому, поки дітей там вона е- передасть виховательки, яка вийде на свій час на роботу, то ми її чекаємо на майданчику. Маркондо по ракетах лазить. А так не хотів виходити. Зайшли в групу, сказали, що ми приїхали, а він потім вже не хотів виходити. Діток багато. Хочу з ними гратися. А вони на обід і спадки.
Мама, я так.
Сюди ножку став. Отак. І сюди ножку став. Ні, сюди. Став ножку сюди. Божечки, синочок. Все злазиш? Давай злазимо, мама тебе забере, давай. Опа. Ідемо далі. Ідемо на ракету. Там ракета, Андо. Можеш залізти, подивитися в ракеті. Да. Майданчик потребує. Майданчик потребує ремонту. Да, не зламане, але краска вигоріла. Вже тут доски. Доски деякі. Ну, вигнили. На повітрі знаходяться, не оброблені. Обережно. Коротше, чекаємо маму і граємося.
Молодець. Квитки я забронювала. Підтвердження прийшло. Вже будемо чекати і планувати свою поїздку додому. Я на вихідних маю ще скосити траву тут. У нас тут дід залишив яйця. Ногами не ставай. А Маркусик уже поміг йому зібрати два яєчка. Якраз то, що ти, Марко, їсиш. Як вам квіточки? Це з маминої грядки. Ми на вихідні знову залишились самі. Тож, хазяйнуємо. Тепер реальність. Курей пасемо. Дитина закидає. Маркусик, що ти робиш? Покажи мамі. Закидає ячмінь у воду. Правильно? Я так і знала, да? Так? Так. Розпарює хазяїн. Кролі нагодовані, води, води поналивали, зерна понасипали. Синочка, подивись на маму. Дві які квіточки. Клас? Покажи мамі клас. Та мама закрила вже, ніхто нікуди не йде. Давай, виходимо. Іди курочок заженеш. Курочок зажени. Дивись, які тут шланги поставили обережно. Корочки, прям такі голодні, боже. Такі ненажери просто. Не заходь, закривай назад. Короче, йдемо. Ка. Я не знаю, як ми будемо їхати, якщо йому так подобається тут в селі. Йому там буде скучно.
Марко, що ти шукаєш? То ще каченят треба винести. Маркусік, що ти шукав? Кро... Каченяток шукав? У нас там ще кролишка нариває пух, мабуть, буде пороситися. Не мабуть, а буде. А батьків немає. Я бачу, а ти спеціально викинув. Потім треба зварити їсти. Бачите? Закинула. Щасливий. Кидав по чотири рази, поки я його не закинула. Кинув качан, я дістала, а він знов кидає. Взяла, закинула його, він такий щасливий сидить. Подобається? Подивись на маму. Подобається тут? Да? Ой, мама теж оператор знімає. Називається квіточка ромашка. Капець, батьки ще в селі. У нас така спека просто тридцять один градус. Все, вилазиш? Де ж там сидіти?